Олександрія – зелене місто, це відмічають і наші гості. Та дерева влітку не тільки дарують жадану тінь і прохолоду, а й ховають під своїм листям світлофори та дорожні знаки. Пішоходи часто не можуть зрозуміти, вже час переходити дорогу чи ні, адже який колір світлофору горить, просто не видно.
Не может не опечалить ситуация с светофорами, потому что вот мы вышли буквально пять минут из дома и уже прошли два перекрестка, где светофоров абсолютно не видно. Один уютно под березкой спрятался, второй вон под кленами. Ну, еще мы можем встать и посмотреть по всем сторонам, мы никуда не спешим, поискать хоть один светофор, который видно, и определить все же, куда нам можно нам сейчас идти или нет. А думаешь о том, а как быть с пожарными, например, которым нужно быстро куда-то приехать, скорая помощь, милиция, да просто люди, которые куда-то бегут и спешат.
За листям і гілками дерев не видно ні світлофорів, ні важливих дорожніх знаків для водіїв. І це може становити небезпеку та стати причиною дорожньо-транспортної пригоди.
И все-таки хочется дочке рассказать о том, что иди через дорогу, смотри на светофор. А она через несколько месяцев заговорит и спросит: мама, а где светофор, куда смотреть, если там одни деревья? Конечно, печалит эта ситуация с светофорами у нас.
Найбільше вражає те, що прихованих дорожніх знаків і світлофорів в Олександрії чимало. Вони зустрічаються чи не на кожному перехресті.
Я, например, сфотографировала один, показала маме, она даже перепутала. Я фотографировала перекресток возле ЗАГСа, например, а мама решила, что это перекресток возле магазина «Перекресток». И такая ситуация, вот у нас дом возле А Т Б в центре, тоже светофор под березой, по проспекту море таких светофоров, везде уже прячутся в тени они. Возле главпочтампа тоже такой же светофор. Ну, я не знаю, сколько их, я все не считала, но предельно <laughs> много таких светофоров. Это не один и не два. По всему городу такая ситуация. Почему не обрезают деревья, просто непонятно. Ну, знать бы, куда бежать и кому жаловаться, и у кого спрашивать, кто же этим занимается.
А відповідають за те, щоб дорожні знаки і світлофори добре було видно, комунальні служби.
Ну, власниками вулиць та доріг, згідно закону України про дорожній рух, є міська рада та відповідає за знаки, а також пішохідні переходи, їх нанесення, відсутність чи наявність дорожніх знаків. Влітку з деревами, я так рахую, що по ГОСТам вони повинні і там їх зрізати, щоб знаки добре було видно, також щоб видно було світлофорні об'єкти для водіїв, також для пішоходів.
І за те, що комунальники невчасно зрізали гілки дерев, котрі ростуть біля проїжджих частин, на них очікує штраф.
У разі виявлення порушень в цьому напрямку відповідальних осіб притягується до адміністративної відповідальності, складається адміністративний протокол, виноситься постанова на комунальне підприємство, тобто посадову особу, санкція мінімальна тисячу двадцять гривень штрафу.
За порушення утримання вулично-шляхової мережі.
Залишається сподіватися, що і комунальні служби Олександрії, і Державтоінспекція швидко зреагують на ситуацію із світлофорами-невидимками, і олександрійці та гості міста зможуть безпечно переходити дорогу.